І сьогодні з'явилися нові приголомшливі деталі викрадення і обстрілу машини охорони у Слов'янську. Співробітники охоронної служби «Явір-дві тисячі», яких сепаратисти викрали напередодні, все розповіли вікнам. А працівника С Б У, який загинув внаслідок стрілянини, сьогодні поховали на Полтавщині. Більше від наших кореспондентів.
Вот этот автомобиль, на котором написано «Служба охраны», тоже он прострелен.
Ці кадри зафільмували відразу після стрілянини між сепаратистами та бійцями С Б У.
Семеновка. Здесь, собственно, произошел бой. Пока не очень. Вот тут лежал на заднем сиденье пистолет, э, Макарова тут лежал.
За кілька годин до пострілів цей автомобіль, зі слів працівників охоронної фірми, рухався трасою Харків-Ростов, мав супроводжувати залізничний вантаж.
Э, Я так понимаю, это из тех людей, которые уезжали, они забрали пистолет, когда уезжали. Что они только недавно приехали.
Аж раптом дорогу заступили озброєні люди.
Вот, и неизвестно, что тут произошло.
И передо мной буквально за пятьдесят метров до перекрестка я увидел человек пять, наверное, точно, пять. И автомобиль то ли девяносто девятая, то ли девятка, которые перегородили дорогу с автоматическим оружием.
Тут происходили вот эти бои, о которых потом писал в Фейсбуке Арсенала.
Сергій був за кермом автівки охорони, каже, все відбулося за лічені секунди.
Нас с машины выбросили, кинули на асфальт в лужу лицом, дали немножко по ребрам ногами.
Охоронців привезли до захопленого райвідділку міліції. Там кілька разів допитували, потім перевезли в іншу будівлю, завели у підвал та заліпили очі скотчем.
В таком положении сидели примерно часа четыре с ноги на ногу. После чего услышали шум вертолета. Ихний старший командир, он сказал: мой приказ, если начнется штурм здания, этих двоих пустить в расход. Ну, вернее сказать, расстрелять.
Люди не реагировали. Бендеры, правые, все. На то, что я говорил тридцать раз, что я охранник и я просто выполняю свою работу, реагировали неадекватно. Спрашивали, кто вас послал, кто вас нанял.
Після того, як полонені повідомили, що їх уже шукають, хлопцям повертають документи та відпускають.
Запорожья. И через время должны заехать ребята с Харькова.
Автівку, яка згодом фігуруватиме в стрілянині, сепаратисти залишають собі.
Вот этот автомобиль, на котором написано «Служба охраны».
А це вже кадри з відеореєстратора групи, яка рушила визволяти колег. На під'їзді до Слов'янська на них уже чекали.
Ви що, дурачки чи що?
Микроавтобус Volkswagen Т пять, значит, при подъезде к Славянску был обстрелян. Значит, в результате данного инцидента водитель получил легкие ранения в область спины.
Тим часом народний депутат Сергій Каплін не вірить словам працівників охорони. Він сам з Полтави, каже, фірма «Явір-дві тисячі» тісно пов'язана з депутатом-регіоналом Сівковичем, що його підозрюють у розгоні Євромайдану. Ударівець не виключає, що історія про викрадення вигадана.
Регистрация. Вот наша вторая машина.
Керівництво цієї структури дало прес-конференцію і повідомило про те, що цей автомобіль було викрадено. Я вважаю, ми так само маємо ретельно розслідувати ці факти і убезпечити суспільство від залучення, в тому числі подібних організацій.
На Полтавщині ж тисячі людей прощалися з офіцером С Б У, який безпосередньо брав участь у антитерористичній операції поблизу Слов'янська. Капітан Геннадій Біличенко отримав смертельні поранення. Правоохоронці представили до державної нагороди посмертно.
Вбивці встановлені, їхні дані, вони ідентифіковані, і сьогодні інформація про них буде розміщена в засобах масової інформації. Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом тероризму і вбивства, і вони будуть оголошені в міждержавний розшук.
У Полтаві родину правоохоронця пообіцяли забезпечити житлом. У нього залишилася мама, дружина та тринадцятирічний син. Сергій Стеценко, Євген Бриш та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.